На Закарпатті зменшилась кількість безробітних, повідомляють у центрі зайнятості. Наразі їх нараховується 1400. З них отримують допомогу понад 650. 30% серед усіх зареєстрованих – це молодь, здебільшого жінки.
Особи, які не мають страхового стажу і вперше шукають роботу, а також для застрахованих осіб без урахування страхового стажу, таким безробітним встановлено розмір мінімальної виплати 1500 гривень із 1 липня 2023 року. Для осіб, застрахованих з урахуванням страхового стажу, вони можуть отримати мінімальний розмір допомоги по безробіттю з 1 липня 2023 року у розмірі 2500 гривень. Максимальний розмір виплати 6700, тобто не більше, ніж мінімальна заробітна плата на 1 січня календарного року.
Відмовити у статусі безробітного можуть у деяких випадках. Це, зокрема, наявність в особи статусу безробітного у іншому центрі зайнятості, відсутність відомостей про трудовий, страховий стаж, наявність факту про зайнятість особи.
Тривалість виплати допомоги по безробіттю під час військового стану не може перевищувати 90 календарних днів. А для осіб передпенсійного віку, тобто рік до настання пенсії, 360 днів. Призначення допомоги по безробіттю здійснюється з першого дня, який настає за днем надання статусу безробітного. Виплачуватися допомога по безробіттю може і без особистого відвідування центру зайнятості.
Та наголошує, якщо людина не має зареєстрованого місця проживання, вона також може претендувати на статус безробітного.